Мова любові. Сьогодні я усюди запізнююсь і нічого не встигаю. Навіть розігнавшись до космічної швидкості, вибачте, шановні панове поліцейські, і протискаючись вузькими, тільки мені відомими вуличками, все одно влітаю у затори на дорозі. Спізнююсь шалено. Приїхала додому, відчинила двері, і моя Лорка стрибнула на мене з повідцем у зубах. Я її підхопила, але на підборах не втрималася і втратила рівновагу. Туман. Щось холодне пробирає спину. Продерла очі, лежу в коридорі під'їзду, страшенно болить голова. Лорка лиже моє обличчя. Я примружилась, бо світло аж обпекло мої стомлені від десятигодинної роботи очі. В голові наростав барабанний дріб, і крізь нього, впевнено переступаючи через удари, лізли чиїсь слова. Що це з нею? Вона що, мертва? Чую дзвінки з високими нотками голос. Хто ж це говорить? Сусідка? Але ж поруч нікого. Лорка сиділа біля мене і якось занадто уважно зазирала в очі. Ти диви, не мертва. Прикинулася нею, очиська мружить і лежить собі відпочиває на холодному бетоні. Коли ж гуляти підемо? Знову чую той самий голос. Я покрутила головою, та на поверсі лише двоє, я і Лорка. Так, подумала я, мабуть, від удару у галюни. Напевне, в мене струс мозку от халепа, ще й ка те голови доведеться робити. Зайві витрати. Лорка зітхнула, дивлячись мені в очі, і від нетерпіння підстрибнула. Та вставай вже, досить вилижуватись, я вже знудилась, сидячи цілий день удома сама. Пора ганятися за червоним м'ячиком. Червоний м'ячик? Улюблений Лорчин м'ячик, зауважила я. Це що, Лорка до мене говорить? Господи, це після злощасного удару об одвірок я почала розуміти собачу мову? В голові не вкладається. Піднялась, мене трохи нудить, ще й ніготь зламала, от гапляк. Та зрештою йдемо гуляти. Лорка кулею вистрибнула з під'їзду. Повідець натягнувся, я ледве втрималася. Нарешті трава, чую, я ледве витерпіла, ще б трішки і великі озера оселилися б у нашій квартирі, а потім ти ще б ображалася. Де ж ти пропадала так довго? Он Джек і Мілка вже давно вигуляли своїх хазяїв. Я чула, як вони радісно ганяли вулицею і вигукували від щастя. Я ще до кінця не могла збагнути, як сталося, що тепер чую її слова. Мозку було важко прийняти цей надприродний факт, і заледве встигала за своєю лоркою, що весело ганяла по траві. Моя лорка, потішна, трохи з характером, справжній енерджайзер, завжди готова до прогулянок і пригод. І водночас вона сповнена любові до мене. Моє миле, ніжне звірятку. Хоч коли я взяла її з притулку, вона схожа була на нещасну мишку, що забилася в кут і здризгивалася від найменшого шороху.
Від цієї згадки про Лорчине минуле мене раптом осінило. Боже, дякую за цей дивовижний дар розуміти мову моєї кумедної подружки. І продовжила розмову. Лорко, коли ж це я на тебе сильно ображалась? Хіба таки було? Та, може, я забагато нагнітаю. Ну, було один раз. Забула, як бурчала і супіла, витираючи калюжу на підлозі. Тож дрібниці, я забула давно. І, вибач, на роботі знову затримали. А мені дуже самотньо і сумно удома. Нестерпно. Ти постійно пізно повертаєшся з цієї нової роботи, приходиш втомлена, засмучена і не маєш сил погратися зі мною. Тепер увечері ми так мало гуляємо, вибігли на двадцять хвилин і все. А пам'ятаєш? Колись ми довго-довго гуляли вечорами, аж до пізньої ночі. Ловили метеликів, цвіркунів в траві, але жодного так і не впіймали. Вдихали терпкі пахощі заходу сонця і грілися його стишеним промінням. І коли я вперше чхнула від пилку квітки, бо мені було цікаво, що це таке. Бачили, як їжаки перебігали тямно освітлену ліхтарями дорогу і сміялися з їхньої кумедності. Сиділи разом на лавочці, дивилися на наші розмиті тіні, коли місяць був уповний. Коли ти бігала вечірнім містом, і спершу я опиралася, та згодом бігала з тобою, тільки щоб бути завжди поруч. Слова Лорки ошелешили мене щирістю. Аж правді, коли я востаннє по-справжньому відпочивала у цьому бурхливому вирі буття, не по хапкому, не крадькому, а з вимкненим мобільником і тією щасливою безмежною безтурботністю. Коли я встигла дозволити шаленому темпу вкрасти щось таке цінне, мене і Лорку? Я йшла збентежена, задумливо тримаючи повідець у руках, і бац! Стовп! І я вже в калюжі й холодно сідницями в мокрих джинсах. Біля мене Лорка лагідно штовхнула мене носом вбік. Лорко, от я вже підсліпувата стала, стовпа не побачила. Гав? Лорко, скажи щось, прошепотіла я, вилізаючи з калюжі. Гав? Магія зникла, але те, що вона мені сказала, залишилось. Я йшла додому, поруч бігла щаслива Лорка. Дякую тобі, моє пухнасте сонечко. Треба нарешті щось вирішити з роботою. Життя це занадто коротке. Встигати любити і просто радіти. І цінувати кожну мить.